Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися інформацією, як я буду виживати в ці складні часи. Бо зараз я подивився, дуже багато інформації є в Ютубі. І люди, на жаль, ну, зовсім не пристосовані. Вони купляють якісь EcoFlow зарядки, дуже розраховують на акумулятори літієві. Але ну, це зовсім не то, що дійсно треба людині, щоб вижити, якщо не буде енергопостачання, не буде жодних умов для виживання. Ну і треба для цього бути готовим. Розраховувати, що не буде газу, світла, це може бути і тиждень. І ви зараз питаєте, чому я розмовляю українською мовою. Я вільно володію обома мовами, і російською, і українською. Я можу і англійською. Не так гарно, але можу. Чому мої ролики російською мовою? Ну, перш за все, в мене дуже багато знайомих, підписників мого каналу в Казахстані, в Молдові, в Естонії, в Латвії. І, на жаль, за радянських часів все ж таки російська мова була більш поширена, і вони не знають української. Я ще не вирішив, як я буду в майбутньому ролики знімати, але, можливо, все ж таки рідною українською мовою. Ну, це не повинно бути сперечатися з цього приводу. Ну, дійсно, розмовляти треба рідною мовою. Я знаходжусь в місті Запоріжжя. Багато зараз попиту на акумулятори, багато людей дзвонить. На жаль, ніхто не читає інформацію. І також нас постійно обстрілюють орки з Токмаку, з Запорізької області, з Енергодару. Орки переробили ракети Сі триста, які були розраховані для повітряних цілей. І зараз вони постійно вночі їми стріляють. Ніякої військової цілі вони не вражають. Велика похибка в них, вони нікуди не попадають. Вони мітять по заводам, а в Запоріжжі дуже багато заводів. І, на жаль, вони попадають по мирним людям, по житловим будинкам, гибнуть люди. Коротше, жах. І ми дуже часто нам приходиться ховатися у підвалі. Я вам зараз от фотографії прикладу. Дуже незручно, але це таке зараз виживання. Фотографія це зроблено колись було для води з даху. І є в підвал ще в будівлі, але ну, це небезпечно. Якщо будівля завалиться, Є вже такі приклади, коли люди не могли вибратися. Тому краще менше по розміру, але щоб вона була окремо. І тут дуже якісне бетонне перекриття, зверху нічого немає, але стінки йдуть з круглих таких труб і є лом. Можливо, якщо щось провали зверху, то можливо вибратись в бік, викопати, вибити кільця і вийти з цієї, з цієї підлоги. І тому буває таке, що в ніч ми проводимо в цьому підвалі, коли починаються обстріли, ми ховаємось, і зранку я дуже часто не беру телефон, бо відпочиваю. Багато людей зараз дзвонить і не читає інформацію, тому також багато хто не може, по суті, дозвонитися. Ну, треба розуміти ситуацію, яка зараз відбувається. Тепер з приводу виживання. Дивіться, от ось це газові балони. Люди дуже переживають за газ, що він взірветься. Повірте мені, якщо все правильно робити, є технічні умови, є правила експлуатації, безпека. Нічого не буде ніколи. Це безпечніше, ніж акумулятор, який вам нічого не дасть. Зараз багато є в продажу таких балонів. Да, вони там вже поношені, ржаві, і ржа на них. Але от я так само, як і я купив, всі пофарбовані. І обов'язково треба купити отакі клапана і замінити. Якщо у вас є там маленький балон, або якщо в такому балоні залишився газ, і ви не знаєте, скільки там, то треба просто піти в лісосмугу, відкрити кран. Обов'язково треба злити його. Да, це гроші. Але тоді ви зможете в балон заправляти не більше вісімдесят відсотків від його ємності. Тобто, якщо це балон п'ятдесят літрів, то в нього можна заправити не більше сорока. Але щоб це зробити, треба, якщо в ньому щось є, залишилося, треба його вилити. Це обов'язково. Ось це безпека. І вона на вас, а не на тому, не на той людині, яка буде вам заправляти цей балон. Такий балон, від нього може працювати і опалення. В мене, от якщо я це вже другий раз привіз, я складаю це все. От якщо навіть не буде газу, ви повинні розраховувати на те, що може нічого не бути. І якщо не буде газу, то цих балонів мені вистачить на декілька місяців. Ну, це друга партія ще, тобто разом в мене там десь десять балонів. Так само я привіз ще п'ять каністр палива.
Наступне. Вода. Це дуже важливо, наявність необхідної кількості води. Причому це такі, знаєте, базові потребності. Бо якщо не буде води, ну і вода повинна бути не тільки е, ту, що пити, а ще й технічна. Бо коли не буде електропостачання добу, то не буде працювати каналізація. І треба про це також подумати. Акумулятори, да, це добре, коли вони є. І повірте, в мене є можливість зібрати різний акумулятор, різної потужності, там, який я захочу. Але ну, нема в цьому сенсу. Ви не зможете від акумулятора топити, е, якесь електроопалення робити. Ну, може, електроковдра і все. Який, в яку ви замотаєтесь, і тоді якось воно зігрієтесь. Ніяке опалення працювати не буде, ні кондиціонер, ні нічого. Тут треба брати отакий газовий балон, і треба, є газові такі конвектори, можливо, їх підключати. Треба дивитися вже там, який буде розхід, але ну, це вже ефективно. Генератори, які там зараз всі там рекомендують, так само, ну вони не можуть працювати постійно. шість годин і все. І якщо брати самий мінімальний варіант, один літр палива, то це там п'ятдесят гривень. Помножити на двадцять чотири, це мінімум тисяча, півтори тисячі гривень на добу при використанні генератора. Просто грошей може не вистачити, щоб постійно працював генератор. Тому, хоч у мене є можливість зібрати будь-який акумулятор і є генератор, я все одно купляю. У вас повинен бути газ в балонах, техніка експлуатації повинна підтримувати правильно. Повинно бути паливо, повинна бути вода. Ну, їжа, звісно, там, яка не буде псуватися без холодильника. Бо люди зараз такі, що пишуть за ці акумулятори, щоб їм телевізор підключати. Да який телевізор? Так само каналізація, звісно, то якщо це приватна будівля, то там вже можливо зробити туалет на вулиці і не буде з цією проблемою. В квартирах вже з цим важче. Ну, тоді треба готувати велику кількість води, щоб вона була в наявності. Бо я бачу, як відключають світ, люди починають бігати з баклажками.
Та треба це заготовити. Це потрібно все, це відкласти працю, відкласти відпочинок, все. І це треба все заготовити, щоб воно було. І готовими бути до всього. То, що у кого є газ в будинках, не розраховуйте на це. Його також може не бути. Треба, щоб були дрова. Не маєте твердопаливного котла, ну, зробіть якусь буржуйку. Тому ще раз хочу наголосити на важливість цих дій. Бо багато інформації неправдивої в інтернеті, яка, ну, вона ніякого не має сенсу до життя виживання. Я просто багато відпочивав і їздили ми без всяких умов, і тому я знаю, як воно буває. І жоден акумулятор, так само багато людей розраховують на сонячні панелі взимку, дуже мало сенсу від них. Панель сонячна – це тільки зарядити телефон. Все. Більше не треба на неї розраховувати. Ну, може якось підживити акумулятор, який буде давати якесь мінімальне освітлення. Дрова, газовий балон, паливо. Це повинно бути обов'язково. Все, любі друзі. До побачення, до нових зустрічей.